В Одеській військовій академії розпочалася вступна кампанія. Вже на початку тижня першими до вишу почали прибувати вступники з військ.
Моя мрія з дитинства, бо батьки військовослужбовці, батько, мати, дід, прадід, бо династія військовослужбовців у родині. Я вже поступала до військової академії, але вирішила підписати контракт, послужити в армії, добути досвіду і вже зрозуміти, моє чи це не моє, і стати офіцером.
Переважна більшість вступників – учасники АТО. Дмитро Ревков проходив службу у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Нагороду від міністра оборони України отримав за порятунок свого побратима поблизу Бахмута.
В АТО на передовій товариша витягнув з красної зони раненого 7,62 в плече, дві кулі. Витягнув його з красної зони на жовту, надав допомогу, він вижив, зараз ходить, все нормально з ним. Обрав професію офіцера високомобільними десантними військами, тому що мужня, бойова професія, і хочу бути бойовим офіцером.
Значну частку абітурієнтів складають дівчата, які також будуть виборювати право на носіння курсантських погон.
Я вже 1,5 роки служу українському народові. Напроти була в зоні АТО, працювала, тимчасово виконувала обов'язки діловода в штабі тила в службі пального і тому обрала факультет паливно-мастильних матеріалів для підвищення своєї кваліфікації.
Іспити триватимуть до 20 липня. Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.